У мене є хата, і вона виглядає жахливо. Тому в цьому відео я збудую велику мегабазу всередині гори з автоматичними фермами, трейдхолом і складом. Все це і не тільки в цьому відео. Приємного перегляду. Ну що ж, цей будинок, звісно, красивий, проте мені варто будувати щось нове. Тому мені зараз треба зробити пару шалкерів, щоб забрати всі свої речі. Давайте ж почнемо перекладати все в шалкери. Так, все переклали. Перекладаємо все в ендерчест. Забираємо все, що може знадобитися мені в майбутньому. І летимо в пошуках гарної гори. Я хочу побудувати свою базу в засніженій горі, тому це не підходить. Грабуємо село. І знову в дорогу. Знаєте, це хоч і не засніжена гора, проте мені подобається. Тут я хочу зробити такий великий вхід. Приблизно ось так. Забудьте, про що я казав. Я переїжджаю сюди. Це просто неймовірне місце для моєї бази. Я хочу зробити щось схоже на це. Ну, це трохи не те, що я хотів зробити, але нехай буде. А зараз я хочу зайнятися викопуванням цієї кімнати. Тут має бути щось схоже на акваріум. Я не знаю, що я буду робити з цією кількістю каменю, проте сподіваюся, що знадобиться в майбутньому. Треба збудувати портал в пекло, щоб не літати до моєї старої бази 3000 блоків. А прилетів я сюди, щоб забрати стіл зачарування. І якщо я вже опинився тут, можна забрати трохи тотемів. Буквально трошечки. Повертаємося до викопування кімнати. І давайте зробимо магічний перехід. Перед вами 2 години часу. Як я вже казав, тут має бути щось схоже на акваріум, тому треба замінити камінь на пісок. Так набагато краще. Поки переплавляється скло для акваріума, можна зайнятися складом. Я хочу, щоб склад був не надто великий, проте, щоб я в будь-який момент міг би його розширити. Знаєте, доволі непогано виходить. Зараз я знову лечу до своєї старої бази, щоб забрати трохи тотемів і нафармити пороху. Я, чесно, не зрозумів, що я не так зробив з цією фермою, що ніхто не падає, але щось не так точно. Тотеми на базу. Окей, якщо я вже тут, то напевно тут і пофармлю порох. Дикий гусь виходить на полювання. Це трохи не за планом. Срака, я в хардкорі. <laughs> Я трохи забув про це. Це було близько.
Після того, як я нафармив пороху, я повертаюся додому і продовжую будувати склад. А зараз пора зайнятися тим, що я люблю найменше – це сортувати речі. Пройшла майже година, і ви думаєте, що? Правильно, ні. Я досі займаюся сортуванням речей. Пора відволіктись від сортування, тому летимо на стару базу, щоб поремонтувати речі. Заодно можна відбити рейд, бо смарагди мені ще знадобляться. Продовжуємо будувати склад, бо я хочу зробити його трошки більшим. Я трохи забув про скло, яке в мене наплавилось, тому можна зараз доробити акваріум. Як добре, що в мене є ламінарії. Приступаємо до будівництва ферм. Тут я хочу зробити ферму тростини. Гусь сказав, гусь зробив. Залишилося додати косметичні деталі. А тут у мене буде автоматична пічка. Вгадайте, що найбільше треба гусю? Правильно, феєрверки, щоб літати, тому треба нафармити пороху. Знову прилетів на стару базу, щоб забрати всі механізми. Найважливіше зараз це воронки для автопічки. Добудовуємо автопічку. Трохи це все прикрашаємо. І все готово. Треба і не забути про стіл зачарування. Тому роблю окрему кімнату для нього. Тут буде спуск в шахту. Скільки в мене каменя. До речі, вам подобається, як у мене виходить? Напишіть в коментарях. Настав час зробити трейдхол. В принципі, доволі непогано. 1,5 години по тому і все готово. Тепер сюди треба притягнути жителів. Йой, а це вам. Не можна відволікатися, тому веземо жителів. Не без проблем. Тепер це ваш дім. Запам'ятайте, я добрий гусь. А тепер я зроблю те, що я, напевно, роблю в кожному відео. Зроблю ферму гусятини. Добре, що в мене є яйця. Куряче. Поки гусі ростуть, треба зайнятися жителями. Ніжний дотик. Незламність 3. Ну, не будемо їм заважати. Щось я відволікся. Нагадаю ще раз. Я хороший гусь. Ось тут у мене буде стояти портал в пекло. Це не смішно. Це взагалі не смішно. Ти догрався, тепер стоятимеш тут. Ну ладно, тут йому реально краще. Я хочу зробити щось схоже на гніздо. Типу на вершині гори. І це якось типу вхід в мою базу. Що це? Що це реально? Це ж ніяк не покращує ситуацію. Так, стоп.
Чого в мене кнопки видно? Це вже інша справа. Я придумав кращу ідею. Я хочу збудувати щось типу дірку в скелі. Тільки не така, яка в мене була, а щось краще. Першу половину майже закінчив. Я хочу зробити щось по типу відкритої пащі. І це навіть виглядає непогано. Пора зайнятися цим коридором. Я щось сьогодні собою задоволений, мені все подобається. Я завершив. Пора збудувати ферму вовни. Тому затягуємо вівцю всередину. Потім ще одну. Ну, я думаю, ви зрозуміли. Починаємо будівництво. Ферма трошечки не влазить вгору. Але, якщо чесно, мені якось все одно. Заводимо овець по коміркам, закидаємо ножиці, і ферма готова. Тут я щось зроблю в майбутньому, проте зараз краще забудувати. А тепер приступаємо до останнього етапу відео. Треба збудувати ферму пороху. Будувати я її буду над океаном, тому вирушаємо на пошуки. Наче знайшов непогане місце. Робимо першу платформу. Я взяв недостатньо каменю. Не дарма я добував весь цей камінь. Перша платформа готова, тепер приступаємо до будівництва наступної. Тепер заливаємо все водою. Я чесно не розумію, навіщо тут точила, але ладно. А не можна було раніше сказати мені, що треба ще одна платформа? А тепер на мене чекає завдання вибити 9 тризубців з втоплеників. Як ви зрозуміли, це було доволі важко, проте я нафармив і зараз будую трубу, по якій будуть падати моби. Ну а ще я не в правильному місці зробив спуск, тому доведеться переробити. Я, звісно, гостей люблю, але не таких. На жаль, мені з першого разу скла не надто вистачило, тому я тут трошки накопав піску. Ну що ж, настав час робити платформи, на яких вже будуть спавнитися моби. З такими темпами мені каменя не вистачить. Я казав правду, каменя не вистачило. Тому доводиться підфармлювати. А ще треба розставляти люки. Дуже багато люків. Знаєте, що погано? Коли твоє відео важить 150 гігабайтів. Навіть програма для монтажу такого не витримала. Тому дякую за перегляд, якщо хочете побачити, що сталося з фермою, дивіться наступні відео.